Випробовування Йова, холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе? А може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє, старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба, з колін вставати, іов не спішить, стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги та в праведності чоловік, оцей не забуває ім'я свого Бога. Схиляється в покорі перед ним, він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде ране черепком шкрепти, він, що буде він на попелі сидіти, Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах достатку щасті про Бога Йов не забував і на мить. У простоті і ненавист, невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе? Як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято, хвалу віддати спішимо якось. Чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний? Що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затища у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш в час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок, якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім, нині успішний завтра протилежне, чи буде вдячність серденьку твоїм? Нині щебечуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх? Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих, згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих. Знаєш, що було в нього на устах? Хай буде ім'я Господа благословенно, щоб прозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось. І як прийшла біда, я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать. Одні, ніс з ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Богу дякувати в щасті, і як не просто в дні випробувань, ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Тож зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаємо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці, хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, і в журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лише раз живемо на землі. Амінь.